Нові правила гри у зв'язку зі вступом Польщі до Євросоюзу торкнулися й сфери тамтешніх лісів. Ще під час випробного терміну, який країна проходила перед головним іспитом, тут запровадили реформи. Новації тривають і зараз. А польські лісники, які тепер працюють інакше, діляться новим досвідом. У гостях регіональної дирекції лісів Краківщини побували лісники з усього Закарпаття. У польських лісах, як і у всій державі, давно панує капіталізм. 10 років тому народне багатство передали у приватні руки. При цьому стосунки із бізнесменами суворо регламентовані, а над усім, що тут діється, здійснює контроль держава.
Wiemy, że na Ukrainie jest bardzo dużo lasów.
Ми знаємо, що в Україні є багато добре збережених, цнотливих, неушкоджених лісів. Це заслуговує великої поваги. Тож ми хочемо навчитися у вас, як господарювати так, аби ліси залишалися якомога натуральнішими. А вам із задоволенням розкажемо, як працюється в умовах Європейського Союзу. Кожен поляк переконаний, ліс – це його вода, повітря, небо та земля. Дух любові до всього живого вселяють ще в школі. За програмою спеціального екологічного виховання діти вивчають ліс в самому лісі.
Chcielibyśmy, żeby lasy, które są w tej chwili w 80
Ми не хотіли б, аби державні ліси продавали або віддавали тим, хто володів ними ще до війни. Тому ми активно співпрацюємо з місцевими людьми. Ми хочемо переконати, що кожна людина несе персональну відповідальність за стан лісу. У рамках програми виховання наші лісники створили екологічні стежки, хатки, стенди. На сьогодні найбільшою загрозою для лісу є сама ж людина. Ми маємо чимало проблем зі сміттям. Щороку тільки краківське лісництво видає до 400 тисяч злотих на прибирання лісу. Ці кошти могли б спрямувати на щось інше – охорону здоров'я, культуру чи мистецтво.
Mianowicie to jest tak zwany
Вільний час поляки, як і всі європейці, теж проводять серед трав та дерев. Аби туди було легше дістатись, увесь ліс помережений асфальтовими дорогами. Шляхи цивілізації весь час критикує місцева преса. Утім, самі лісники тут шкоди не бачать. Завдяки якісним дорогам, які може позаздрити будь-яке українське місто, вони легко дістаються до осередку пожежі чи вітровалу.
Я рахую, що дороги в лісі потрібні завжди. Дороги в лісі потрібні не тільки для того, щоб заготовляти ліс, не тільки для того, а дороги в лісі потрібні і для, скажімо, для гасіння лісових пожеж, і для людей, які йдуть в ліс просто відпочити, Для збору ягод, грибів.
15 років тому польськими лісами опікувалося понад 100 тисяч людей. Це рудимент комунізму, повважали в уряді, і скоротили кількість працівників лісу в 4 рази. До прикладу, штат Краківської дирекції нараховує близько тисячі людей. До цього тут працювало понад 4 тисячі. Тепер благополуччя поляків та їхнього панствового або державного лісу залежить не від кількості, а від якості. Вона, за словами лісників, зросла, адже всі скорочені працівники задешево отримали техніку та засоби праці. Тепер держава за гроші наймає їх для роботи. До того ж люди мають можливість підзаробити деінде.
Wszystkich pracowników, którzy utracili pracę u nas w lesie.
З повною відповідальністю можу сказати, жоден з наших працівників не залишився без роботи. Ми продали їм машини, і тепер ці люди працюють у приватних фірмах. Вони приходять у ліс тільки тоді, коли ми маємо для них роботу. Це дуже вигідно, бо лісництва позбавились такого клопоту, як зайві нарахування на зарплату, закупівля спецодягу і таке інше.
Maszyny, które
За власним спостереженням Альфреда Кроля, який очолює дирекцію лісів у Кракові, техніка, яку передали звільненим працівникам, враз стала потужнішою і витривалішою. До цього, будучи в державному підпорядкуванні, сокири, пили та вантажівки щоразу виходили з ладу. Принаймні так тоді стверджували лісоруби. До речі, подібна система роботи в лісі вже запроваджена у Закарпатті. Це єдина область, де лісництва наймають робочу силу.
Ужгородський держлісгосп має тісні контакти із лісівниками Кракова на протязі 10 років. Ми подивилися, вони нам сказали, що вони на протязі 3 років провели в себе структурні зміни. Суть їх. У державному підприємстві не варто тримати державного лісоруба, державного возчика, державного водія. Ці функції повинні виконувати приватники. Ми приїхали і з підтримкою тодішнього начальника управління ми такі структурні зміни зробили в себе. Але ж ми їх зробили на протязі 3 місяців. За 3 місяці у нас звільнилося 120 працюючих. Ці 120 працюючих створили свої власні приватні підприємства, і ми їх нанімаємо на роботу.
Директор лісів з Рахова про таке тільки мріє. Володимир Приступа каже, що найкращими в світі пралісами тепер керувати складно, адже директори лісгоспів мають мінімум повноважень.
Польща дала, скажімо, приватнику вирощувати посадматеріал, робити різні роботи в лісі. Наприклад, в нас тільки поки що практикується тільки проведення лісозаготівельних робіт, а тут вже приватник займається і вирощуванням сіянців, саджанців, і різні роботи, які потребують лісогосподарське втручання в ліс, різні лісогосподарські роботи. Набагато є економнішим, ефективнішим цей метод, тому що приватник завжди І береже, і цінить, і раціонально використовує кожну копійку.
Сьогодні лісові господарства Польщі повністю незалежні. Директори лісництв не підлягають воєводам, себто тамтешнім губернаторам, а мають такий самий статус, як судді, прокурори чи міліція.
Але я рахую, що наша країна молода, ми, скажімо, на стадії становлення і з часом, думаю, що буде не гірше.
Ліс контролює хіба що місцевий люд. Його активно залучають до народження нового лісу. Євроспілка вимагає, аби через 15 років на польських землях, де більше не росте урожай, висадили 700 гектарів лісу. Тому лопати та саджанці вручають простим селянам. У спеціальних розсадниках для них вирощують молоді дерева.
W tej chwili mamy udział lasów 28 i
На сьогодні 28% поверхні Польщі засаджено лісом. Та у 2050 році ми б хотіли збільшити це число до 33%. А тому люди, які мають бажання засадити неродючі ґрунти, отримують від нас усіляку допомогу. Та ще й протягом 20 років їх преміюють у розмірі до 200 доларів за гектар засадженого лісу.
Dla produkcji rolnej.
Не все, що не є лісом, мусить ним стати, зауважують польські лісники. Ліс – це елемент архітектури ландшафту, тому не забувають зрізати зайве. Щорічно тут вирубують 60% урожаю, який продають. Польський ліс якісний та дорогий. 10 років тому країна отримала сертифікат, який дає право торгувати лісом у цілому світі. Однак ціни на деревину встановлені так, аби було вигідніше продавати її всередині країни. А тому вітчизняне дерево практично не вивозять. Подібний